Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас телефон Oscal Tiger на 256 ГБ вбудованого накопичувача, а також великими буквами написали RAM 24 ГБ, хоч насправді тут 8 ГБ оперативки і 16 ГБ додається з вбудованої пам'яті. NFC присутній, це третій ешелон, грубо кажучи. Коротко по характеристиках: 6,67 дюйма екран з роздільною здатністю 720 на 1604. На мою думку, це дуже мало. 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 вбудованої. В принципі, для бюджетника може бути. 5000 мАч батарея, камера на 50 мегапікселів і NFC вбудований. Це знову ж таки величезний плюс, що є NFC навіть в недорогому телефоні. До речі, він коштує на момент зйомки огляду приблизно 130 доларів. В сучасних реаліях гарна комплектація: це блок живлення на 18 Вт, USB-C на USB-A кабель, інструкція різними мовами, включаючи англійську та російську, захисне скло, сам телефон та чохол на нього. Доволі непоганої якості. Окрім транспортувальної плівки, у нас наклеєна на склі відразу ще й захисна плівка. Тобто скло ми можемо використовувати десь через там кілька місяців використання самого телефону, і це на запас, так би мовити. Розміри: 77,8 в ширину, 10 мм в товщину і 166 мм в висоту. В руці лежить гарно, я вам кажу розміри в чохлі. Форма корпусу дуже мені нагадує айфони, але це й не дивно. На цій бічній грані у нас є лоток для сім-карти, зверху у нас, як я розумію, динамік, знизу 3,5 мм джек, Type-C порт для зарядки, мікрофон та ще один динамік. На цій грані у нас клавіша регулювання гучності та кнопка, яка вмикає цей телефон. Ось так виглядає задник. Оця глянцева панель дуже гарно збирає відбитки і, мало того, їх дуже важко відтерти. Корпус пластиковий, тут відбитки не видно абсолютно. Чому не зробили абсолютно весь телефон з такого матеріалу, не розумію. Вмикаємо телефон перший раз. Відразу в очі кидається ось ця нижня рамка, вона значно більша, ніж усі інші. Відразу переключив мову на українську, чудово, що вона тут є. За замовчуванням була англійська, але можна вибрати українську без будь-яких проблем. Ось так виглядає інтерфейс щойно купленого телефону. Здається, нічого не фризить. Навіть Google Discover от більш-менш нормально скролиться, ніяких проблем не бачу. Можемо запустити камеру, вона також доволі швидко запускається. З хромом трішечки довше, але знову ж таки ніяких проблем. Ну, доволі гарно. Дані з Geekbench: Android 14, 8-ядерний процесор, 4 ядра якого мають 2 ГГц і 4 ядра мають 2,21 ГГц.
Завершився тест, і в Geekbench 6 в мультиядерному тесті 2401 бал, в одноядерному 749 балів. Навіть старенький Snapdragon 870, це флагман колись був, але йому вже багато років, набирає 3085 балів в мультиядерному тесті і більше 1000 балів в одноядерному. Але поки що я не відчуваю ніяких фрізів, лагів і чогось іншого для бюджетника. Він працює дуже-дуже гарно. Камери виступають за межі корпуса доволі значно, напевно, десь на 3 мм. І через це у нас ось така ситуація виходить. Комплектний чохол трішки покращує ситуацію, телефон стабільніший і тільки ось в цьому положенні він люфтить, а так лежить на столі гарно. Тобто чохол обов'язковий до носіння, на мою думку. Сканер відбитка пальців спрацьовує швидко і поки що абсолютно точно ніяких міскліків тут не було. Телефон повністю заряджений, 100% на ньому. Будемо дивитися, наскільки вистачить його в перегляді відео на YouTube. Зараз рекламу пропустимо. Ось наше відео, і яскравість екрану поставимо приблизно 80-90%. І засікаємо час, скільки пропрацює в такому режимі телефон.
9 годин 10 хвилин майже на максимальній яскравості пропрацював Oscal, відтворюючи відео на ютубчику по Wi-Fi.
Під'єднуємо Oscal до зарядки і подивимося, як швидко він зарядиться. Зараз споживання близько 11 Вт. Бачимо, що він включився.
Близько години знадобилося для того, щоб відновити рівень заряду від 0 до 80% на потужності приблизно 18-20 Вт.
Можете оцінити якість відео Oscal з штативу з моїм звичайним світлом, так як я знімаю кожне відео. Ось можемо поглянути, наскільки гарно він бачить шрифти. Давайте сфокусуємося. Ось таким чином. По кольору передачу трішки не вгадує. Колір набагато зеленіший, а на відео він виглядає ніби якийсь такий, як пляшка з-під пива зелена. Бо насправді колір зеленіший. З жовтим начебто більш-менш правдиво показує, можливо, це на екрані самого Oscal. Ось таким чином знімає з рук Tiger 13. Кольори чогось у нього не настільки насичені, як насправді, але можете оцінити стабілізацію. Це я просто йду, стараюсь якомога менше рухати руками. Приблизимо. Подобається, що оболонка повністю локалізована, ніяких ні іерогліфів, ні русизмів немає, гарно працюють жести. Можемо подивитися, що меню налаштувань також повністю українською мовою. Подивимося, наскільки швидко запускається PUBG. Знову ж таки, це не самий потужний телефон, але чи можна на ньому пограти, ми перевіримо обов'язково. Ну, доволі швидко запустився.
Середнє налаштування, як бачите, доволі плавно і без фрізів, і підлагувань PUBG іде. Звісно, на телефонах на Snapdragon 8 Gen 3 тут і картинка буде набагато краща, і графіка, але, знову ж таки, треба враховувати ціну даного девайсу. Навіть на автомобілі бачимо, що ніяких фрізів немає, все плавно. Але хочу відмітити те, що оця плівка, яка наклеєна захисна, вона абсолютно не має олеофобного покриття і вона, майже не ковзає. Тому керувати телефоном з цією плівкою саме в іграх не надто зручно, на мою думку. Ну, до PUBG взагалі претензій немає ніяких, грається нормально.
Проблем з Wi-Fi чи зв'язком я також не виявив. Wi-Fi ловить гарно, навіть через дві цегляних стіни все одно зв'язок є. Звісно, сигнал слабший, але можна без проблем там сидіти в інтернеті, дивитися ютубчик, тут питань немає. Зі зв'язком і мікрофонами чи динаміком також все на гарному рівні. Вище середнього, я би сказав, співрозмовники не жаліються на якість звуку, і мені також їх добре чути, тобто тут все на нормальному рівні, як для бюджетника. Проведемо спід-тест, скоріш за все, тут буде тест мого провайдера, ніж Wi-Fi, але чи здатен телефон отримувати те, що дає мій провайдер. 180 мегабіт за секунду, ось 230. Мінімальна яскравість вночі чи ввечері в темну пору доби абсолютно не сліпить очі і комфортно там щось собі переглядати чи читати. При максимальній яскравості вдень екран читабельний, і навіть під прямими сонячними променями ми можемо розгледіти, що там на екрані показано.
Звісно, це не AMOLED, це звичайний IPS, але виконаний на рівні вище середнього.
Вага в чохлі, а саме так би я його і носив, 224 грами.
Мені не подобається вібровідгук, тут стоїть якийсь дешманський вібромоторчик, тому прийдеться його вимкнути. Але знову ж таки, я майже у всіх своїх телефонах вібровідгук вимикаю, тому мінус для тих, хто цінує ось цей тактильний лінійний вібромотор. До висновків, смартфон має як і переваги, так і недоліки, і деякі компроміси, які просто неможливі в пристрої за такий прайс. До недоліків можу віднести камеру, вона тут фотографує приблизно на середньому рівні, можливо, навіть трішки нижче, ніж середній, і також знімає відео. Також вібромотор тут занадто дешевий, на мою думку, його відразу потрібно виключити. Не подобається мені ось ця нижня рамка, вона надто широка. Знову ж таки, спишемо на бюджетний пристрій, але хочеться рамки повужче. До плюсів віднесу гарну батарею, 9 годин роботи екрану майже на максимальній яскравості в відтворенні YouTube відео. Потім, я здивований, але він доволі швидкий, не лагає, не фрізить. Можливо, з часом, коли пам'ять заб'ється там всілякими дрібними файлами і іншим сміттям, то він і почне лагати, але зараз він працює дуже-дуже швидко, як на свій прайс. Екран доволі чутливий. А ще до мінуса можу віднести оцю захисну плівку. Ну, плюс, що вона тут є, але мінус, що якість в неї посередня, вона вже трішечки пошкрябана, хоча я користувався телефоном буквально кілька днів. Датчик відбитку пальців працює бездоганно, жодного збою в мене не було за весь час користування, тобто завжди він вгадує, що саме я розблоковую телефон. Екран нормальний, я щось думав, що з його розширенням я буду бачити пікселі, але цього не відбувається. Доволі гарний середній, я би сказав, навіть вище середнього екран. Ось такі вийшли в мене тести. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і напишіть, що би ви хотіли, щоб я ще з цим телефоном протестував. Можливо, зніму додаткове відео. Дякую.